Донецьк, тимчасово окупований Донецьк, він теж сьогодні не спав, тому що з самого ранку там пролунало шість вибухів і пошкоджена була будівля, де розміщувалося Еф Ес Бе окупантів. І як розповів речник голови громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук, ця будівля на вулиці Шевченка, двадцять шість, має похмуру репутацію. Там катували затриманих перед відправленням до сумномісної в'язниці «Ізоляція». Удари такі здійснюються, як ви знаєте, і ракетами, ну мається на увазі по Україні, і дронами. Дрони працюють, дрони виготовляються, шахеди вже виготовляються в Росії, орлани виготовляються в Росії, ланцети, які, на жаль, ефективно дуже часто працюють на передовій, теж виготовляються в Росії, побудовані підприємства, налагоджені виробничі лінії, де брати людей, які будуть працювати на оборонних підприємствах. І тут виявляється, що уряди африканських країн допомагають країні-терористі з персоналом для військових заводів. І за розслідуваннями «Голосу Америки», деякі африканські країни навіть свідомо налагоджують зв'язки з російською рекрутинговою організацією, яка сприяє набору персоналу для російських військових заводів. Російська програма, вона, там є російська програма така рекрутингова. Рекрутинг не в плані воєнних, а в плані цивільних людей, які працюватимуть на підприємствах. Вона показує красиве, чудове, перспективне життя для африканських людей, для африканських жінок в російському Татарстані. Але заявники не знають, тобто люди, які подають заявки на роботу, вони не знають, чи будуть працювати в компанії, яка перебуває під санкціями Сполучених Штатів, перебуває під санкціями Європи. Чому? Бо виробляє безпілотники. І «Голос Америки» звернувся за офіційними коментарями до урядів африканських країн, до Уганди, до Руанди, до Кенії, до Південного Судану, до Сьєрра-Леоне, до Ефіопії, до Нігерії, так само до посольства Росії у Вашингтоні.